Людина може бути з неприємним характером, але продуктивна. Є такі?
Є.
Є такі? Є. Є. Ну, дякую за самокритику. Питання тут. От. І навпаки, може бути людина з класним характером, але не продуктивна. Спокійно. Все. І тому наймати, а коли ми з вами спілкуємось, не оцінюючи продуктивність, а спілкуємось на співбесіді, то це те, що нам подобається, це рис характеру певною мірою. Да? Те, що людина подобається, відчуттям подобається, все класно, ти береш, а там нема результатів. Розумієте? Тому продуктивність – це превише всього. Ми дивимося на результати досягнення, ми дивимося, перевіряємо. Зараз завтра вивчимо, як проводити інтерв'ю на продуктивність, відтренуємо його, все це зрозуміло. А рис характеру перевіряємо для того, щоб розуміти, які підводні камені нас очікують попереду, які мілі там є, де можна сісти, які складнощі будуть в колективі, з роботою, і на що варто розраховувати, до чого в неї є прагнення. Можливо, вона якийсь потенціал свій не реалізує. Вона чи чимось займається, а в неї в іншому напрямку є здібності. Ну, їй легше буде там реалізувати. От тест для цього потрібен. І це дуже важливо для керування.